Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розповімо про один з найбільш суперечливих періодів в історії України – Українську революцію 1917-1921 років. Чи була вона зрадою чи перемогою для нашої держави? Залишайтесь з нами, щоб дізнатися більше. Українська революція почалася на тлі Першої світової війни та падіння Російської імперії. Війна виснажила населення і викликала економічний хаос, що сприяло революційним настроям. На початку 1917 року, коли Російська імперія була на межі колапсу, в Україні з'явилися перші ознаки національного піднесення. Поява Української Центральної Ради стала ключовим моментом у створенні української державності. Це був орган, який представляв інтереси українців у цей критичний період. Україна мусить вийти на новий рівень розвитку. Ми повинні вимагати автономії, яка забезпечить нам право самоврядування. Формування Центральної Ради стало сигналом для багатьох українців, що настав час для змін. Це була перша спроба створити українську національну державу після століть іноземного панування. Одним з ключових факторів стала Перша світова війна, яка призвела до глибокої економічної та соціальної кризи. Російська імперія була виснажена війною, що спричинило невдоволення серед населення і військових. Ми воювали за імперію, яка не мала жодного значення для нас. Багато хто з нас почав задумуватись, чому ми не можемо мати власну державу. Війна призвела до голоду та економічного занепаду. Високі ціни на продовольство, нестача товарів першої необхідності та інфляція викликали невдоволення серед селян і робітників. Зростання соціальної напруги призвело до масових протестів і страйків. У березні 1917 року революційні настрої досягли свого апогею, і в Петрограді відбулася лютнева революція, яка повалила царський режим. Лютнева революція – це початок кінця старого світу. Ми повинні скористатися цією можливістю, щоб створити нову соціалістичну державу. В Україні ці події були зустрінуті з надією. Українські політичні та громадські діячі побачили в цьому шанс для реабілітації своїх національних амбіцій. Виникли численні національні організації, які почали вимагати автономії. У квітні 1917 року було створено Українську Центральну Раду, яка стала головним органом національного руху. Центральна Рада об'єднала представників різних політичних партій, громадських організацій і наукових кіл. Українська Центральна Рада – це орган, який має об'єднати усіх українців у боротьбі за незалежність. Ми повинні вимагати автономії, яка забезпечить нам право самоврядування. Центральна Рада швидко здобула підтримку серед населення і почала вести переговори з тимчасовим урядом Росії щодо автономії України. Проте ці переговори були складними і не завжди успішними.
Центральна Рада зіткнулася з багатьма викликами, включаючи опір з боку російських націоналістів і більшовиків. Незважаючи на це, вона зуміла проголосити автономію України у складі Російської Федеративної Республіки. Таким чином, на початку 1917 року в Україні склалися всі передумови для національної революції. Масове невдоволення, економічна криза, війна та падіння царського режиму створили сприятливі умови для боротьби за незалежність. 20 листопада 1917 року було проголошено Третій універсал, який встановив Українську Народну Республіку. Універсал проголосив автономію України у складі Російської Федеративної Республіки. Це був перший крок до створення незалежної української держави. Третій універсал був результатом довгих переговорів і компромісів. Важливою складовою цього документу було визначення прав і свобод українського народу. Ми повинні створити таку державу, де кожен українець буде відчувати себе вільним і захищеним. Третій універсал був амбітним документом, який проголошував демократичні права та свободи, такі як свобода слова, друку та зборів. Це був важливий крок у напрямку демократизації та незалежності України. Військові дії між більшовиками і військами УНР тривали з перемінним успіхом. Однією з найзапекліших битв була оборона Києва. УНР вдалося на деякий час захопити Київ, але місто неодноразово переходило з рук в руки. Більшовики, не визнаючи УНР, почали активні військові дії проти українських сил. Ми стоїмо перед вибором: або боротися за нашу незалежність, або стати частиною більшовицької імперії. На початку 1918 року, коли більшовики оголосили війну УНР, Україна опинилася в стані повної військової мобілізації. Червона армія під командуванням Михайла Муравйова, яка налічувала близько 20 тисяч солдатів, рушила на Київ. Українські війська, які складалися переважно з добровольців, студентів та курсантів, мали обмежені ресурси та невелику кількість професійних військових. Ми боролися з останніх сил, кожен метр землі був омитий кров'ю наших братів, але ми знали, що відступити означає здатися. Оборона Києва тривала кілька тижнів, місто було обложене, а вулиці стали полем бою. Під час одного з боїв у центрі міста було знищено урядовий квартал. Більшовики використовували артилерію і бронепоїзди для атак на українські позиції. Попри героїчний опір, українські війська змушені були відступити. Київ захопили більшовики, які встановили в місті жорсткий режим терору. Одним з найбільш визначних моментів цього періоду була битва під Крутами.
29 січня 1918 року на залізничній станції Крути відбулася одна з найбільш драматичних і символічних битв української революції. Молоді українські студенти та курсанти, які захищали свою новостворену державу, стали на захист Києва від наступаючих більшовицьких військ Михайла Муравйова. Ми знали, що шансів на перемогу у нас небагато, але ми не могли стояти осторонь. Ми боролися за нашу свободу, за наше право на незалежність. На станції Крути зібралося близько 400 українських бійців, більшість з яких були студентами та гімназистами. Вони протистояли чисельно переважаючому ворогу, який налічував близько 4000 бійців. Незважаючи на нерівність сил, українські захисники змогли затримати ворога на кілька днів, що дозволило Центральній Раді виграти час для організації оборони Києва. Крути – це наша національна трагедія і водночас наша національна гордість. Ці молоді герої показали, що український народ готовий боротися за свою свободу, незважаючи на будь-які труднощі. Битва під Крутами стала символом самопожертви та патріотизму. Хоча це була тактична поразка, вона мала великий моральний вплив на українське суспільство. Цей епізод показав, що навіть у найскладніші моменти українці готові боротися за свою свободу. Експерти розділяються своїми думками щодо наслідків революції. Деякі вважають, що це була зрада, оскільки Україна не змогла зберегти свою незалежність. Інші ж вважають, що це була перемога духу, адже саме тоді було закладено основи української державності. Українська революція показала, що українці здатні боротися за свою свободу. Проте є й інший погляд. Деякі історики вважають, що революція була змарнованою можливістю через внутрішні конфлікти та відсутність єдності серед українських лідерів. Це призвело до втрати незалежності і подальшого підпорядкування більшовицькій Росії. Українські лідери не змогли об'єднати свої сили і діяти як єдиний фронт. Це було однією з головних причин поразки революції. Сьогодні в Україні встановлено безліч пам'ятників і меморіалів на честь героїв революції. Вони нагадують нам про подвиг тих, хто боровся за свободу. Одним з таких місць є меморіал під Крутами, де кожного року вшановують пам'ять молодих героїв. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і діліться своїми думками в коментарях. До нових зустрічей на нашому каналі.